Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з поняттями один багато, високий, низький. Познайомимось з числом та цифрою один, пригадаємо кольори, а допоможе нам в цьому дівчинка Даринка. Одного сонячного ранку, коли промінчики сонця танцювали на зеленій траві, маленька дівчинка Даринка вирішила піти на прогулянку. Дітки, давайте і ми підемо разом з Даринкою. Подивіться, на яку чудову галявину потрапила Даринка. Скільки квітів! Даринка дуже любить збирати квіти. Дітки, а якого кольору квіти ростуть на галявині? На галявині ростуть квіти жовтого і білого кольорів. Дітки, а скажіть, будь ласка, жовтих квітів багато чи мало? Багато. А білих квітів багато чи мало? Мало. Біла квітка одна. Дітки, для того, щоб позначити число один, використовують цифру один. Одна квітка – цифра один. Один ведмедик – цифра один. Одне яблучко – цифра один. Молодці, малята. Даринка хоче назбирати квітів. Давайте і ми теж назбираємо квітів. Один кошик для Даринки і один кошик для нас. Дітки, скільки у нас квіточок? Багато. А у Даринки? Мало. Одна квітка. Малята, ми разом з Даринкою потрапили до лісу. Подивіться, нас зустрічають лісові красуні ялинки. Ялинка мама і ялинка донечка. Ялинка мама висока, а донечка ялинка низька. Хто сховався під високою ялинкою? Зайчик. А від кого він ховається? Від лисички. А під якою ялинкою сидить лисичка?
Під низькою. Дітки, скажіть, а лисичка висока чи низька? Висока. А зайчик високий чи низький? Низький. Правильно, молодці, малята. Дітки, давайте пограємо в гру «Високий, низький» та разом спробуємо назвати, що ж іще буває високим та низьким. Дерево високе, а кущ низький. Жирафа мама висока, а жирафа син низький. Гірка висока, а гойдалка низька. Пірамідка висока, а мотрійка низька. Молодці, дітки, впоралися із завданням. Сьогодні всі працювали дуже старанно. А чи сподобалась вам прогулянка? Даринці також сподобалось з вами гуляти, але їй вже час повертатися додому. До побачення, Даринко! До побачення, дітки, до нових зустрічей!